Всім привітик! Сьогодні приготуємо ось такі дуже смачні деруни. Для початку 6 картоплин середніх очищаємо і натираємо на мілкій терці. Далі беремо якусь мисочку або тарілочку і вижимаємо туди сок з нашої картопельки. Тепер до картопельки додаємо яйце і перемішуємо. Далі додаємо 3 столові ложки борошна, можна взяти пшеничне або ж цільнозернове. І все добре перемішуємо. Ось така маса має вийти, як густа каша якась. Тепер додаємо 1/2 чайної ложечці солі, трохи перцю і все добре мішаємо. Вмикаємо піч на шестірку, вона у нас розігрівається, і вливаємо туди олію. Так, далі формуємо наші деруни столовою ложечкою, ось так, приплюснувши, і вони смажаться до золотистої скоринки. Тепер перегортаємо їх лопаткою, і виходить ось така смакота. Обов'язково приготуйте, це дуже смачно.